Прискорений трек, він все ж таки не є дуже бажаним для українських інтересів, але залучення такої масштабної кількості країн до саме українського розуміння, як має бути встановлений справедливий та довготривалий мир, це є безумовно успіхом української дипломатії.
Можливо, цього року відбудеться другий саміт миру, щоб зупинити агресію Росії проти України. Перший саміт, що пройшов у Швейцарії у червні, дає надію, що припинення війни стає трендом всього міжнародного життя. За масштабом подія стала дійсно безпрецедентною, фізично зібравши разом представників понад 90 країн, у тому числі 56 глав держав та урядів. Україна пропонувала на саміті свій порядок денний з 10 пунктів, але компромісно залишили лише три – ядерна безпека, постачання українського продовольства у світі та гуманітарний обмін полоненими.
Певною мірою вдалося перезавантажити ефект солідарності з Україною і представити це таким чином, що Україна має підтримку, міжнародне право має підтримку, аналіз цієї війни, яку Росія веде з точки зору статуту ООН, справедливого права України на захист, це все підтримують країни на всіх континентах світу.
Втім, навіть такий результат, коли не всі учасники підписали комюніке, є добрим, вважає науковий директор фонду «Демініціатив», професор політології Олексій Гарань.
Я не бачу ніякої шкоди у проведенні цих самітів. Це ще одна дипломатична ініціатива. Ми бачимо, що 141 країна об'єдналася через ООН і проголосувала за всі правильні речі. Давайте спробуємо використати цей трек, до якого будуть залучені не тільки західні країни, але й незахідні.
Як і очікувалось, не підписали підсумкового документа переважно країни глобального півдня через тиск Китаю та Росії. Саме вони найбільше докладали зусиль, аби зірвати або ж нівелювати участь країн глобального півдня у цьому заході. І все ж, формулювання документа суперечать інтересам Путіна, стверджує у своїй статті редактор інтернет-видання «Українська правда» Сергій Сидоренко.
Там йдеться, що це російська війна, що територіальна цілісність України є передумовою стійкого миру. У фінальному документі немає поступок України, але й реальної перемоги також немає.
Наступний саміт миру, як звучало в кулуарах швейцарського форуму, може відбудеться ще до листопада, до виборів президента в США. І, можливо, у ньому візьме участь Росія. Аналітики та експерти застерігають від поспішності.
Прискорений трек, він все ж таки не є дуже бажаним для українських інтересів, але залучення такої масштабної кількості країн до саме українського розуміння, як має бути встановлений справедливий та довготривалий мир, це є безумовно успіхом української дипломатії.
Президент Зеленський дає сигнал про свою готовність до поступок, до компромісів. Цей сигнал чує Путін. Цей сигнал чують ті міжнародні партнери, які схильні штовхати Україну до миру за будь-яку ціну. І з цією проблемою треба боротися вже, у тому числі через твердість публічної позиції України та її червоних ліній.
Стверджує Сергій Сидоренко.
Нам потрібно продовжувати тиск у різних формах. І якщо цей мирний саміт стане таким інструментом тиску, бодай частково, то тоді це піде в плюс. Але якщо це перетвориться на розмови про те, щоб запросити Росію на наступну зустріч, посадити її серед учасників і з нею домовлятися, то навряд чи це дасть результат.
Говорить Олексій Гарань. Завдання номер один після першого саміту – консолідувати сили, які підтримують Україну в довгостроковій перспективі, що відображено в підготовленому до підписання плані дій. Друге завдання, на думку аналітика фонду Демініціативи Петра Бурковського, полягає у впровадженні нового способу роботи для більшості членів ООН, які є неядерними державами, щоб захистити себе від примусу та залякування з боку будь-якої ворожої ядерної держави.
Пріоритет – ізолювати Росію як державу-агресора і не дати їй зруйнувати заснований на правилах світовий порядок, перетворивши багатополярність на світ, поділений на сфери впливу ядерних держав і добре озброєних держав.
Наголосив аналітик фонду Демініціативи Петро Бурковський.